Ну що ж, всім привіт, друзі, доброго раночку. У нас сьогодні четверг, вже сьома тридцять, трошки пізнувато. Починається робочий день, але е, машин, як завжди, буде багато на Луцькому авторинку. Йдемо, шукаємо цікаві варіанти. Сьогодні має бути Кенго свіжих років з чотирнадцятого по вісімнадцятий, який вийде, саме головне стан знайти гарний. Е, можливо, щось трапиться з Меганів. Е, дуже багато зараз людей переключається на послугу пошуку авто під ключ. З відомих причин зараз дуже мало е, чоловіків хочуть переміщатися по Україні, тому е, послуги переважно <laughs> зміщаються в послугу під ключ. Супровід по, по авторинку так само актуальний, але е, зараз якось дуже мало хто хоче приїжджати. Зрозуміло чому. Ну а ми йдемо, шукаємо варіанти. Всім приємного перегляду. А так, друзі, з'їжджається авториночок. Багато різних машинок сьогодні буде, багато цікавого. Кросовери ще маємо дивитися, паркетнички, щось таке. Повний привід, тринадцять і трошечки тисяч. Будемо бачити, що з того буде цікаво. Бачите, вже купа людей. Навіть перекупи вже, дивлюсь, бовтаються. Будемо дивитися, що з того буде. Так, ну я вже сказав, що шукаємо невеличкі якісь кросовери біля тринадцяти тисяч з хвостиком, і Меган, і Кенго. Так, давайте ще цю шкодувку глянемо. Єті не, не вказано повний привід, але я так знизу заглянув, дуже погано видно, бо мокро там. То вроді би повний привід там має бути. Бо на оголошенні нічого не вказано. На всередині взагалі така файна виглядає на автоматі, клімати, підігріви, великий телевізор, датчики світла дощу, мультикермо. Така шикарна комплектація. Дерев'яні вставочки якісь там. сто сім. Так. Глибина прозора. Фари цілі, нічого не крутилось, не знімалось. Ну, працює добре.
Так, що зимова гума плюс-мінус відсотків шістдесят, тут все ціленьке. Є невеличка вироботка по дисках. Нічого такого. Колодок більше половини майже нові. Що у нас позаду? Позаду диски новенькі. Колодок. Колодки нові. Гума гарна, отбойничок немає, так само, як я казав. Тут все чистенько, добре, немає, сліви чисті. Так, домкратика немає, у нас тільки пінокомплекти цей. От такий у нас цікавий салон, дерев'яні такі вставочки гарно виглядають. Ці всі датчики, підігріви, сама паркується. Все є. Як то кажеться, працює добре, нормально. Сидіння з електрорегулювачкою. Все працює, пам'ять сидінь є. Сажовичок тільки світиться, ну то таке. Зараз глянемо, що до чого. Датчики світла, круїз, все, все є. Так, по турбінці у нас питань немає. Працює все добре. Е Г Р працює, відкривається, закривається. Форсуночки нуль чотири нуль два нуль два нуль два, все супер. Сажі тридцять грам, перепад тиску два бара, це теж добре. Золи шість грам, але оці от тридцять грам, якщо виїхати на трасу, вони обнуляться на двадцять грам, вони вилетять просто. Просто вона давно на місці калатає. Класна, звісно, машинка зі всіма сервісами, без підкрасів, ну, але є таке розчарування і напевно, що воно нам не підходить, і ми шукаємо далі. Ну, трошки вже підмутнівші фари, треба буде полірувати. Е, невеличкі піскоструї по бамперу. Такі косочки, воно по всьому бамперу невеличкі. Е, гума зимова гарна. Диски майже без вироботки. Ціленькі ці гальмівні колодочки. Ну, зразу пройдемось по фарбі. сто десять, сто одинадцять, двісті. Кантик десь був трошки підкрашений, не страшно. Шпакла немає. Тут десь якась царапина, бачите, така не витирається, десь чухнулось. Вмятинки є.
Бежевий салон такий тканиновий. В принципі, не запіляний дуже сильно. Ну тут по сидінню є закошлаченість така невелика. По-любому, тому що вона тканинова. Та на шкіряних теж затирається. Руль не перешитий, не фарбований. Ручка ціла, не шита. Пробіг вроді би там двісті сім вони заявляють. Такий он бежевий чистенький салон. Не ушатаний вроді, такого нічого я не бачу. Так, тут ось є такі царапочки невеликі. Але ось тут теж по сидінню. Але щось мусить бути машині вже. Якого на десятого року вроді би заявлено. На віконцях дев'ятка, не знаю, може буде вона дев'ятим чи десятим. Треба дивитись. В пройомах теж якимсь чудом сколіки є невеликі. Так. Тиск палива в нормі.
А?
Та то я там для замовника кажу, тиск палива в нормі, форсуночки добрі. По сажовику питань поки що немає. Сажі п'ять грам, там состояние сажі не засорен. Все якби нормально.
Це, як ми, чесно кажучи, ми не підключаємо, ми нічого не чистимо, нічого не робимо. Що є, то є. Приїхали, стараємося так.
Ой, так само виявляється, автомобіль справний, все працює добре, але знов не вистачає сто тисяч кілометрів на одометрі. Ну що ж, шукаємо далі, напевно, що сьогодні ми не купимо кросовера. Так, дивіться, по цьому сірому міганчику, що ми з вами говорили, він у нас тринадцятого року має бути бусешний. тринадцятий рік по віконцям. Зимова гума новенька, в принципі. Е, титанові диски, є там невеличкі царапинки. Але гума новенька, теж плюс. Безключовий доступ. Чистенькі карти не засовані. Сидіння не прокурене, не просижене. Нормально виглядає. Боковинки не заломлені, ніде нічого. Так, якщо в нас ручник механічний, значить у нас камери заднього вигляду, огляду для паркування немає. Руль, в принципі, в доброму стані, є там невеличка потертість, але взагалом він оригінальний, не перешитий, ніде нічого. сто дев'яносто чотири тисячі заявлено. Датчики дощу світла, салон, в принципі, не засований, гарний. Заїхали на мойку, трошки змили його.
Гума вся однакова. Так, по дверям все чистенько, гарно. Технічно зараз будемо дивитись. Ну, тут є десь якісь соринки лежать, бо чоловік на ній їздить. А так, салон, в общем-то, в гарному стані. Не бачу я нічого поганого. По віконцю вона тринадцятий рік, підпотіває фонарик стандартно для Мегана. Шторочка є. Коврик не знаю, чи від неї. Запаски, вроді він казав, немає, є компресор. Да, десь там компресор є. І буде ще літня гума до, до машини. Так. Виглядає досить непогано. Так, по салончику вона, в принципі, виглядає охайно. Зараз пройдемося по фарбі і технічно будемо дивитися. Ага, тут ще ось невеличкий такий скол є по цьому. Так, вроді би все адекватно. сто сорок чотири, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто тридцять чотири. Десь якийсь супер легенький перелак. сто двадцять п'ять. По прийомах шістдесят два, шістдесят два, шістдесят три. Ми її змили, бо була брудненька. Чоловік нею їздить. Так, підкапотний простір у нас. Що у нас тут? Фари тринадцятий рік. тринадцятий рік. Все чітко. Рідина прозора, все нормально. По ремням рваного, зачуханого нема нічого, потьоків мазути немає. Тут все чистенько теж. А ну запустіть її, будь ласка. Працює рівненько, чітко. Немає нічого такого. Ну, як завжди, перевіряємо комп'ютерною діагностикою, все дивимося дуже детально по всіх блоках. По наддуву питань немає. Компресор кондиціонера працює. По форсункам все чотенько. двадцять грам сажі, регенерації три грама, це нормально на цей пробіг. сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, бачите.
Так, пробіг по тормозам у нас теж співпадає, сто дев'яносто чотири тисячі. Все ніби добре. Ну що ж, друзі, ну а ми передаємо сьогодні міганчика тринадцятого року, сто дев'яносто сім пробіг, легенький перелак по капоту. Ми мали гарний торг, техні-, технічно класний стан автомобіля, косметично теж все в нас влаштовує. Е, дев'ять вісімсот була ціна на старті, два комплекта гуми ми виторгували, і в нас вийшло дев'ять шістсот зі всіма ділами. Побажаємо гарної дороги новому власнику.